Вітаю на каналі Творчість Покуття і хочу поділитися, як робити підгин низу потаємним швом. Не знайшла такого відео українською мовою на Ютубі, а мені треба поділитися було методом цим гарним з моєю подружкою, тому екстрено довелося створювати свій канал, записувати відео і, ну, насправді я давно мріяла про свій канал, бо творчістю займаюся давно і дуже люблю. Ну, але це стало якби поштовхом, тому прошу підтримати. Це моє перше відео на цьому каналі. Отож, підгин низу виробу потаємним швом. Підгин може бути широкий, ось такий. Це у мене е, тканина для вишивання, дванадцять ниточок на сантиметр. І я тут підігнула чотири ниточки під низ, по п'ятій зігнула і ще лишила дванадцять ниточок. Ну, так воно менш більш оптимально виглядає. Ви можете зробити його ще ширшим, залишивши більше ниток для згину, так, щоб було. Можете його зробити вужчим, вужчим, вужчим і взагалі дуже вузеньким, скрутивши тканину взагалі таким тонесеньким валиком. Можна так чуть-чуть намочити руки і скрутити тонесенько-тонесенько, і теж цим швом ви зможете його закріпити і такий мати тоненький підгин. Залежно, що вам подобається і який задум для вашого виробу, і яка у вас тканина. Для наочності я роблю так трошки ширше. Ниточку заселяю вільним краєм удвоє, на кінці лишається петелька, і за неї я і закріплюю. Закріплюю, звичайно, за дві ниточки, протягую у цю петелечку голку, і нитка надійно закріплена. Можна починати. Якщо ви хочете, щоб шов був максимально ідеально непомітний із вивороту, то захоплюєте ниточку з тканини прямо під тим стібком, де ви її прокололи на згині. Ось так. І стібочок буде мінімально помітним. Витягуєте голку через чотири-п'ять ниточок, за дві ниточки від згину, так само, як ми тут почали, щоб стібочки всі були рівні. Протягуємо. Наступний стібок знову ж таки рівненько, вертикально під е, проколом, який ми зробили через згин. Протягуємо цю однесеньку ниточку і знову через чотири нитки е, виколюємо. Ось такі рівномірні стібочки получаються з вивороту. Знову ж прямо під цим проколом захоплюємо однесеньку ниточку, через чотири-п'ять ниточок витягуємо, проколюємо біля згину. Ось отак.
Ось, рівненькі стібки з вивороту, фактично невидимі, при тому, що це я шию білою ниткою на невибіленому льоні екрю, і е, фактично цих стібочків не видно. Можна, звичайно, робити косі стібки, це буде швидше, простіше, тобто, що ви проколюєте не під е, цим, де вийшли зі згину, а собі по косій захопили одну ниточку і пішли ще далі по косій. Ось отак. Тоді там через певну кількість можна навіть і через сім-вісім ниточок. Знову проколюєте, захоплюєте одну ниточку і знову заходите у згин ще там через кілька ниток. Можуть бути такі косі стібки, знову ж таки, з лиця вони зовсім непомітні, ну такий шов буде не такий міцний, надійний, можливо, навіть не так акуратно виглядати, як оцей делікатненький, коли стібочки всі вертикально на дві ниточки пірнають у тканину. Будь ласка, пробуйте, хай вам гарно вдається.